Добрий день, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і давайте подивимось таке питання. Аномальна спека в Україні. В багатьох пабліках пишуть, що це біологічна зброя. Давайте перевіримо. Взагалі-то я в якомусь із розкладів вам говорила, що озоновий шар над Україною, він як дуршлаг. Із-за того, що постійно літають ці ракети, із-за того, що ці трансформатори працюють, це також викиди багато токсичних речовин. Тобто, і що саме цікаве, над Україною, на території України спека, а навколо України, ну, не спека, більш-менш прохолодна, комфортна температура, наприклад, там Словаччина, інші країни. Тому давайте подивимося. Аномальна спека в Україні. Це наслідки війни в Україні, тобто те, що я вам тільки що сказала. Чи це біологічна зброя? Ну, давайте спитаємо, чи це наслідки війни? Спочатку це питання. Це наслідки війни, це проблема з озоновим шаром. Так, ну дивіться, ну ось цей озоновий шар, це все захищає повною мірою. Повною мірою. І що відбувається? От, озоновий шар повною мірою, так, захист. І що ми бачимо? Навіть оце можна як меч дивиться в небо. Бачите? Меч дивиться в небо. На мою думку, що це, ну, зараз ми подивимось стосовно біологічної рукотворної зброї, або кліматична зброя, ось, кліматична зброя, вибачте. І тоді зробимо висновки. Тепер давайте дивимось. Неймовірна аномальна спека в Україні. Це результат кліматичної зброї, яку застосовують в Україні. Карта майстера. Карта майстера, карта партнера або донатів, ну, карта точних розрахунків. І це також воно йде. Працюють, працюють, роблять точні розрахунки.
Роблять точні розрахунки. Так, я вам так хочу сказати, що це і то, і то. І кліматична зброя, і те, що відбувається, проблема з озоновим шаром. Це просто от активність і з того боку, і з того боку. А для чого це? Для чого роблять оцю кліматичну зброю? Для чого в Україні застосовують кліматичну зброю? Щоб в потрібний момент води, вода. Потреба в воді виникла. Чи що? Вода. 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 Спека, нема води. І тут він стоїть, перехідний період, перехідний момент, воду перейти, річку перейти. Ну, по-перше, це пов'язано з водою. Осушення, щоб висихала земля. Висихала, бачите, земля, вода виливається. І тут мало води. Щоб засохла земля, щоб... Зараз подивимося, що буде. Ну, бачите, от воно триває. Що буде після перехідного моменту? Куди воно переходить? А воно переходить в пошук найкращого життя. Нас хочуть вижити звідси. Щоб люди виїжджали. Тобто для нас створюють такі умови, щоб тут неможливо було жити. Таке відчуття, ніби, ну ось нема води. Ну, я розумію, що вираз тактика вижженої землі в прямому сенсі. Тактика вижженої, спаленої землі. Щоб активними були в будь-який момент, і от з цієї кризи вийшли самі собі допомагаючи, шукали кращого життя. Ну тут знову в мене два короля, вони постійно. Король води, король війни. І король війни – це в мене сигніфікатор росіянців. Це російські витівки.
Ну, Ієрофант перевернутий. Взагалі-то Ієрофант – це карта Заходу більше іде. Карта Заходу. Карта Заходу і їхні якісь традиції незнайомі, які, ну, нездорові, які вони хочуть проштовхнути. Знову ж таки, земля, тема землі. Таке відчуття, ніби нас виштовхують з нашої батьківщини для того, щоб сюди зайшов хтось інший. Вони поки не можуть зайти, їм нема куди заходити. Тут тема землі, мої дорогі, тема землі. Це тактика спаленої землі. Нас Росія намагається знищити, а Захід хоче, щоб ми звідси пішли. Ну, я не говорю, що весь прям Захід, ну дехто. Нічого не роблячи, вони, ну скажімо так, нічого не роблячи активно, не застосовуючи ніякого важкої праці, вони тишком-нишком роблять нам зміни подій. Сонце перевернуте. Сонце як девіантне сонце робиться. Ну, знову ж таки, тут третя сила. Третя сила, а влада, типа, нічого не знає. Влада, типа, нічого не знає. По ілюзії. Приховано, багато приховано. І, типа, влада, вона закриває очі на це. Ну, ось так, ось так. Що ще спитати? Чи вдасться Заходу витравити українців з рідної землі? Давайте так. Чи вдасться Заходу витравити українців з рідної землі? Ну, взагалом. Не вдасться.
Буде, звісно, я вам скажу так, літальні випадки будуть. Будуть літальні випадки. Із-за цього. Не то, що витравити, а люди можуть переходити в інший світ. Десятка мечів і відлюдник. Це як удар в спину людям. Загроза, загострюється ситуація у повітрі. Люди не то, що будуть уїжджати, люди не зможуть витримати оцю кліматичну зброю. Ну, дивіться, ми тут говорили про те, що Захід хоче витравити, вигнати українців, але, можливо, іншими способами. Чи є інші засоби? Продовжується. Вода. Будьте обережні з водою, маніпуляції з водою. Вода, вода не питна. Я не знаю, в кого такі ідеї дурні приходять в голову. Але тут ще загроза від води. Тут, на мою думку, питна вода. Бо тут чаші, тут чаша вилита. Ну і карта мага також маніпуляція. І тут також чаша є зображена. Повернення. Повернення пропозиції, пов'язано з водою. А тут вже, мої дорогі, тут припинення захисту кордонів. Тут же може бути і велика вода. Не тільки питна, а ще й велика. Так, чим більше я дивлюся, тим більше, тобто повернення, знову повернення загрози від великої води. Згадуємо питання, чи дійсно нас хочуть витравити звідси, щоб ми пішли зі своєї землі. Хочуть. Через воду, через кліматичну зброю також. Ну, а електроенергія – це також план. Електроенергія, відключення – це також частка плану. Ну, це от опір.
Тим, ну, також частка плану. Смерть перевернута, також частка плану. Тому нас різними шляхами намагаються створити, унеможливити умови проживання. Ану, ще. От наша власність нам не дають. Нам не дають володіти нашою власністю. І це все ретельно приховується. В них є якісь плани приховані. По зірці. Покращення, новий шанс розбити сім'ю. Отримати покращення також через землю, розбивши сім'ю. Так, давайте на цьому припинимо. Давайте щось обнадійливе останнє питання спитаємо. Чи знесуть українці цю владу? Давайте так. Українці знесуть цю владу після війни або до закінчення війни? Українці знесуть цю владу? Розсипання важкої через військове втручання. Знесуть, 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 знесуть. Я вам хочу сказати, що воно зараз на начальному етапі. От карта шута, карта дурня – це людина, яка збирається в свій шлях здійснити. Здійснити шлях військовим шляхом, військовим засобом, карта активності. І щоб полегшити цю складну ситуацію. Знесе. Активно буде. Активно. Ну, я сподіваюся, я вас заспокоїла останнім запитанням. Знесе. Все буде добре. Воно зараз формується. Воно формується. Давайте я не буду вам про це так говорити, але воно вже починається, воно вже почалось на такому начальному, ну, знаєте, от на зародковий стан. Сім'я вже засіяно, ось так. Скоро будуть паростки.
Бачите, навіть тут лицар жезлів, тут в нього паростки на... Вже будуть паростки скоро. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! Тримаємо стрій, все буде добре. Бережіть себе.